Добрий день, малята! Сонечко усіх вітає, щастя кожному бажає, пташки пісеньки співають, рибки в озері пірнають, квіти всюди розквітають, це вони нас так вітають. Тож заняття розпочнемо, розвиватися почнемо. Дітки, хто це до нас завітав у гості? Так, це наш давній друг Афлатунчик. І він вам хоче сьогодні дещо розповісти. А про що саме ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадки. Він воює з жовтим листям, щоб було в дворі охайно й чисто. Рано вранці чути вжик та вжик, підмітає тротуар двірник, правильно. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває. Каменяр і покрівельник носять назву будівельник. Вміє справно рахувати і товар пропонувати. Зошит, книгу, олівець продає нам продавець. Золоті у нього руки, робить зачіски й перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Хто це? Перукар. Так. Інструмент бере у руки, линуть чисті ніжні звуки. Люди кажуть, це талант, добре грає музикант. Так. Біга пензлик по тканині, підкоряючись людині, а людина творить світ, неповторний світ живий. Хто це? Художник. Так. Відгадайте ще загадки, будь ласка. У театрі грає роль. Нині вчителя у школі. Завтра буде інша роль. То бідняк він, то король. Правильно, актор. Як приходимо у клас, там чекає він на нас. Вчить писати і читати, і невтомно працювати. Звичайно, вчитель. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Лікар, правильно. Хто як квочка із курчами в дитсадку щодня з малями, хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає. Вихователька, правильно, дітки. Малята, скажіть мені, будь ласка, про що це були загадки? Про професії, правильно. А які професії знаєте ви?
Швачка, пекар, так. Повар, молодці, так. Добре. А що таке професія? Це праця людей, це праця, якій людина присвятила своє життя. Це праця, за яку людина отримує гроші. Це робота, яку людина собі обрала. Це робота, якій людина навчилася і любить її. Так, професія – це та справа, якій людина вчилася, а тепер присвятила їй все своє життя, отримує за неї гроші і любить свою роботу, іде на неї з великим задоволенням. Це її покликання душі. Ось, наприклад, моя професія – вихователь. Я люблю свою професію, тому що працюю з такими гарними дітками, як ви. Малята, скажіть мені, будь ласка, а чи можете ви зараз отримати будь-яку професію? Звичайно, ні. Тому що ви ще малі і ви ще не навчилися. Скажіть, будь ласка, або розкажіть своїм батькам, ким би ви хотіли стати. Ми з вами назвали дуже багато професій, а Афлатунчик хоче дізнатися. Знаєте чи ви, що ці люди використовують в своїй роботі? І зараз пропоную нам пограти в гру, яка називається «Кому що кому потрібно для роботи». І так, роздивіться, будь ласка, зверху у нас намальований інструмент, обладнання, яке необхідне із цих трьох професій. Роздивіться, які саме професії необхідні ці інструменти. Так, для електрика, правильно. Далі подивіться, будь ласка, ці інструменти для якої професії необхідні? Кому вони потрібні? Для художника. Молодці. Так. Для перукаря, правильно. А ці? Звичайно, для пожежника. Так, цей інструмент необхідний для швачки. Так. А цей інструмент для будівельника. <clears throat> Так, це для лікаря. Але саме для якого лікаря, зверніть увагу? Як називається професія цього лікаря? Ветеринар, правильно. Так. Для повара.
Так, цей інструмент необхідний для прибиральниці. Правильно, малята. Дітки, зараз я пропоную вам пограти ще в таку гру, яка називається «Хто допоможе?». Я буду вам називати по черзі ситуації, а ви подумайте і скажіть, до людини якої професії нам треба звернутися за допомогою. І так, трапилася пожежа в лісі, або де-будь трапилася пожежа. До кого ми звернемося? Правильно, до пожежників ми звернемося. Захворіла людина. Ми звертаємось до лікаря. Дівчинка у платі, що потребує зашити пошкодження. До кого ми звернемося? До швачки. Господар дому, який ще будується. До будівельника. Прибирання сміття на майданчику. До двірника, так. І якщо захворіла у нас собака або кицька, до ветеринара. Молодці, дітки, з цим завданням ми також впоралися. Діти, ваші батьки працюють на роботі не тільки для того, щоб заробити грошей на потреби своєї сім'ї, але й всі професії важливі тим, що вони виробляють для всього суспільства, а не тільки для своєї сім'ї. Наприклад, давайте пограємо, уявіть собі таку ігрову ситуацію, яка називається «Якби зникла професія». Що було б, подумайте і розкажіть своїм батькам, що трапилось би, якщо зникла би професія поліцейського, фермера, пожежника, лікаря. Подумайте. Так, зараз я хочу вас познайомити з прислів'ями та приказками у мнемосмужках про працю. Бджола мала, а й та працює. Без діла жить, тільки небо коптить. На дерево дивись, як родить, а на людину як робить. Не в тім хороше, що чорноброва, а в тім, що діло робить. Не взявши за сокиру, хати не зробиш. Ранні пташки росу п'ють, а пізні слізки ллють. Треба нахилитися, щоб з криниці води напитися. Хочеш їсти калачі, не сиди на печі. Вовка ноги годують. Не вмієш шити золотом, так бий молотом.
І давайте ми підведемо підсумки про у всіх цих прислів'ях і приказках розповідається про працю, що треба працювати. Навіть ти хочеш калачі, а як же ти їх отримаєш, якщо ти цілий день будеш лежати на печі? Треба рано встати, замісити тісто, приготувати його, і тоді ти отримаєш собі калачі. У будь-якій справі для того, щоб отримати результат, нам необхідно докласти зусиль. Зараз сідайте зручно, зробимо з вами гімнастику для очей. Перша вправа – вгору, вниз, вліво, вправо. <clears throat> Друга вправа, наші оченята рухаються по колу. Так. Третя по діагоналі дивимося в правий верхній кут, в лівий нижній, в лівий верхній, в правий нижній. Так, тепер починаємо спочатку вгору дивитись. Вгору, вправо, вниз, вліво. Ще раз давайте. Вгору, вправо, вниз, вліво. Так, а тепер наші оченятка рухаються по колу. Давайте спробуємо. Так, так, так. Ось так, добре. А тепер давайте спробуємо зробити нашими оченятками вісімку. Починаємо. Так, ще. О, ось і відпочили наші оченятка. Наше заняття підійшло до кінця, Афлатончику дуже сподобалось, як ви працювали і як ви виконуєте завдання. Дітки, про що ми сьогодні з вами розмовляли? Про професії і про працю. Правильно. Як ви вважаєте, чи всі професії важливі і необхідні? Звичайно, кожна професія важлива і необхідна. І треба поважати працю кожної людини. Афлатончику вже час повертатися. Він каже вам до побачення, малята. Я вам також кажу до побачення.